тринадцятого липня Верховна Рада України ухвалила законопроект про легалізацію медичного канабісу. У світі ця практика введена вже давно, і закон про легалізацію діє у понад сорока країн світу. Тому сьогодні команда «Голос-Інфо» хоче дізнатися, що з цього приводу думають франківчани.
Лікар-психіатр взагалі, <laughs> да, ви так удало, знаєте, потрапили. Да. Мене більш турбує тільки так, як це все буде, не так, як узаконено, як це все буде контролюватися. Питання контролю мене цікавить. Медична сторона, звісно, позитивна, однозначно.
Це і не можу сказати, чи воно добре, чи ні. Думаю, напевно, що якщо в медичних цілях, то це добре.
Вести контроль, і він потрібний, напевно. Є люди, яким він необхідний.
Ну, залежить просто в яких цілях, ну, типу, як його використовувати.
В медичних цілях.
Ну, я думаю, ну, типу, якщо за кордоном це дозволено, тобто, ну, чому б і ні.
Ну, якщо в медичних цілях він буде використовуватись, ну, я думаю, що це буде позитивно.
Не знаю по цьому питанню, тому не можу вам щось відповісти.
Канабісу. Ну, то мені здається, що треба полегоньки все тут легалізовувати. Ну, воно податки будуть люди платити, буде нормально, воно врегульовано, а не діти будуть бігати вон там до молочки, аби їх ловили. Так що це правильно.
Канабісу.
Я думаю, що це є правильне рішення, і його давно вже треба було запровадити, оскільки є багато людей, які страждають такими хворобами, без яких без цих ліків обійтися не можна.
Такі думки містян, а свої коментарі пишіть у нас під відео.